Розмалював будинок колишньої проросійськими написами. У Мукачеві поліцейські затримали цікавого чоловіка. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею про колабораційну діяльність. Інформацію про розмальований проросійськими написами фасад будинку в Мукачеві поліцейські отримали 15 вересня. Пошуком винуватця разом із поліцією займалися і співробітники СБУ. Через кілька годин після прибуття на місце події правоохоронці затримали 45-річного мукачівця. Під час допиту фігурант розповів правоохоронцям, що в цьому будинку проживає його колишня співмешканка. Через особисті образи він вирішив нанести такого роду надписи, оскільки він вважав, що це могло нашкодити репутації господарки. Йдеться в повідомленні відомства.
Провівши ряд пошукових заходів, оперативники поліції спільно з поліцейськими офіцерами громади та співробітниками Служби безпеки України вже за лічені години встановили та розшукали чоловіка, причетної до вказаної події. Ним виявився 45-річний раніше судимий мукачівець. Наразі за цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 111 зі значком 1 Кримінального кодексу України. В рамках цього провадження всі покази фігуранта будуть ретельно перевірені та встановлюватимуться всі інші мотиви та обставини. У справі триває слідство.